Привіт, мої хороші! А давайте сьогодні приготуємо дуже смачні та пишні оладки без дріжджів, які ані трішечки не опадають після випічки і завжди виходять м'якенькими. До праці! До яйця кімнатної температури всипаємо цукор та ванільний цукор. І додаю ось стільки солі. Це найменша мірна ложка, та яка 1/4 чайної ложки. Ви ж можете додати трохи більше, менше не варто, бо сіль додає смаку і у такій кількості точно не буде солено. Перемішуємо. Кефір обов'язково підігріваємо на помірній температурі приблизно до 40 градусів. Це не гарячий, вже й не кімнатної температури, але комфортний ще для рук, не пече. Жирність кефіру чим вище, тим краще. У мене 2,5%. Вливаємо до гурту та перемішуємо. Можна все зараз перемішувати, звісно, але мені не подобається вінчиком яйце ловити у кефірі, тому так. Наступним просіємо борошно. Не пропускайте цей етап. Вже це робиться не для того, щоб очистити борошно, а для того, щоб після пакування його розпушити, наситити киснем, і таким чином випічка буде більш пухкою і повітряною. Спочатку будуть з'являтися грудочки, це нормально. Мішаємо далі, все розійдеться. Всі інгредієнти, пропорції залишила в описі до відео. Також там постійно пишу поради, які не завжди є можливість вмістити у відео. Не забувайте заглядати. Як тільки помітили, що грудочки зникли, тісто стало однорідним, знову борошно. Я додаю, розділивши на два. Звісно, що можна додати все за один раз, але мені так важко перемішувати. Ну це мені, а ви робіть, як вам зручно. Важливо врахувати, що борошно різне, вологість, жирність продуктів також, і може знадобитися більше або менше. Тому не додавайте все. Залиште грамів 20-30, подивіться на консистенцію тіста і якщо потрібно, домішайте. Я додаю все, бо готую не вперше з цим борошном, тому грами співпадають. І так перемішуємо до однорідності тіста без грудочок. Тісто має ліниво сповзати з віночка. Це також важливо. Не робимо рідким, бо оладки не триматимуть форму та будуть під час смаження розтікатися. І всипаємо соду. Важливо саме зараз додати, аби якомога менше тісто перемішувати з нею. Тому не додавала в кефір або з борошном. Просійте її, щоб рівномірно вмішалося в тісто.
Збираю все, так як тісто більше перемішувати не буду. І так потрібно залишити на 20 хвилин. Затихаємо, не рухаємося і взагалі йдемо з кухні, щоб вельмишановне тісто не відволікалося і гарно працювало на приголомшивий результат. Ну, як ви зрозуміли, це жарти, але тісто дійсно ці хвилин 20 дуже важливо не перемішувати, щоб сода почала працювати і робила структуру тіста пористою. Все, 20 хвилин пролетіло непомітно, як завжди це буває на відео. Не перемішуємо більше тісто. Знову наголошую, це важливо. Дивіться, воно трохи навіть піднімається, це відбувається реакція соди з кефіром. Тому далі краще з ним працювати дуже обережно, щоб не порушити цю повітряність. Я для зручності переливаю в кондитерський мішок, таким чином будуть більш акуратні. Якщо такого немає, можна використати чистий потовщений файл або пакет, який призначений для заморожування, зрізавши кутик. Якщо трохи тіста залишиться в мисці і все не вийде перелити, тоді вже зберіть лопаточкою чи ложкою, але дуже акуратно. Вливаємо олію без стороннього запаху, у мене соняшникова, та розігріваємо на помірній температурі плити. Не лийте дуже багато, це не пончики, хоча й дуже схожі, але й дуже мало недобре. Має бути приблизно 2-3 мм у висоту, бо якщо буде менше, тоді ось цього гарно засмаженого кружечка не буде, буде як паляничка. Як тільки олія розігрілася, висаджуємо оладки. Мішок тримайте максимально низько, не торкаючись олії, щоб оладки формувалися правильно. Якщо пакет тримати вище, вони вийдуть в діаметрі маленькі і високі. Тісто дуже мало розтікається та зовсім не опадає і можуть не просмажитися всередині. Також обережно, щоб не опектися, допомагайте пальчиками розділити тісто, інакше піднімете кондитерський мішок разом з оладкою. Щоб вони не цілувалися, роз'єднуємо їх. Якщо немає практики і не зрозуміло, коли перевертати, пробуємо лопаточкою зверху тісто. Якщо жваво прилипають і тягнуться, та на вигляд ще зовсім сирі, смажимо далі. Бо якщо перевернути вже, оладка знизу почне розтікатися і втрачати форму. Ви це можете побачити на відео. Нічого з нею не станеться, приготується, але буде трохи нерівною.
Як тільки помічаєте, що вони добряче піднялися, низ став золотавий. Помітно, що вже і тісто зверху стало іншим, можна перевертати. І ви можете побачити, що тісто ще трішечки розтікається, тому знизу вони будуть рівними. А як смажити ще і перевернути пізніше, вже будуть схожі більше на колобочки. Дивіться, як вони гарно піднімаються, і я запевняю вас, якщо дотримуватися порад, робити все за рецептом, навіть на 1 мм вони не опадуть після смаження. Звертаю ще вашу увагу, що оладки не мають готуватися на високій температурі, бо вони не приготуються всередині, але й дуже низька недобре, бо через тривале смаження вбиратимуть багато жиру. Зробіть на початку середній нагрів плити, а далі вже оцінюйте результат, і це вам дасть розуміння, яка температура має бути. Щодо розміру, висаджуйте, як вам подобається, тільки дуже високими не робіть, щоб встигли просмажитися. Нам смакують невеликі. Готові оладки приблизно сантиметри 3 мають висоти і діаметр 5-6. Кришкою не накриваю, як показую, так і смажу. Виймаємо обов'язково на паперовий рушник, щоб прибрати лишній жир. Вони не є жирні, але все ж таки смажилися. А ще хочу уточнити щодо ваги яйця. Це також впливає на м'якість оладок. Пам'ятаємо, що пропорції яйця мають бути правильними, тому важливо розуміти, який розмір використовується в рецепті. Оскільки курячі яйця мають різну вагу, я завжди, де це важливо, пишу в описі розмір, напишу і вагу. І якщо ви будете зменшувати чи збільшувати кількість борошна та кефіру, обов'язково врахуйте грами яйця і також зменшіть чи збільшіть. Якщо буде в оладках більше, чим потрібно, вони будуть жорсткими. Пам'ятаємо, що білок дуже впливає негативно на м'якість тіста. І це правда, яйце можна розмістити вертикально, без солі та клею. Такі оладки чудово переносять заморозку і розігрів, тому сміло готуйте більше і буде у вас така смакота, навіть коли немає можливості смажити. Як бачите, ніяких секретів немає, є деякі деталі. Але знову ж таки, якщо у вас є питання і ви шукаєте рішення, чому немає бажаного результату, спробуйте приготувати так. І я впевнена, що ви отримаєте ті довгоочікувані пухкі смачні оладки. Якщо ви ж готуєте і все у вас смачно, і без дотримання цих дрібниць, готуйте і далі так. Я також часто відходжу в деяких рецептах від правил, і якщо це зробити грамотно, це не катастрофічно, на мою думку. Дякую за перегляд, готуйте і хай смакує. До зустрічі!